Дорогі колеги, шановна високоповажна президія, дійсно, ми радо відгукнулися на пропозицію шановного Руслана Васильовича Гурика про те, щоб зустрітися з вами тут. І це не випадково, адже університет, який цьогоріч відзначатиме 189 років від свого відкриття, бо в нас, ну, ми специфічний університет, у нас є 3 дні. День, коли вирішили відкрити, день, коли відкрили, і день, коли почалось навчання. Так, ми три рази святкуємо День університету, але, крім всього іншого, унікальність ще й в тому, що в складі університету є школа. Ця школа – це Український фізико-математичний ліцей, який цього року теж має своєрідний ювілей, і саме в цьому підрозділі університету він має права факультету, за великим рахунком, там теж є специфічна освітня траєкторія, тому що ви знаєте всі чудово, кого навчають в цьому ліцеї. І цей ліцей, власне кажучи, є сьогодні в тому числі базою для підготовки українських олімпіадних команд з математики, з фізики, з астрономії, з хімії, де залучені в тім числі й наші основні факультети та інститути. Ми навіть дійшли до такого цікавого варіанту, так, от, над яким ми билися 10 років, наш інститут післядипломної освіти університету, який, власне кажучи, працює не лише над другою і там надцятою освітою в певних галузях, наш інститут от щойно завершив підвищення кваліфікації вчителів хімії. Ну, це такий унікальний проєкт, бо в Києві є компанія «Єнамін», де працює багато наших хіміків, і так вийшло, що всі вони зацікавлені в тому, щоб в них було кому працювати, а для того, щоб було кому працювати, мають прийти випускники хімічного факультету та Інституту високих технологій. А щоб вони прийшли, вони повинні спочатку зайти туди. А щоб зайти на хімічний факультет чи на хімічне відділення ІВТ, ну, треба, щоб був хороший вчитель, який зацікавить. Я не кажу про лабораторію, бо там і спонсорують і в низці шкіл лабораторію, але хороший вчитель чи вчителька, які зацікавлять хімію, яка є дуже непроста наука. Це просто вам як приклад, чому і нам ось ці дискусії, ці обговорення цікаві. І насправді, говорячи сьогодні вкотре про реформування освітніх процесів України, хотів би наголосити на тому, що це є процес системний. Колись була така наука кібернетика. Цьогоріч ми відзначаємо сторіччя від дня народження засновника факультету кібернетики академіка Глушкова. Так от, кібернетика – це не про обчислення. Кібернетика – це про управління складними системами. І в кібернетиці базові поняття – це вхід-вихід систем.
Так от, вихід з середньої школи є вхід у вищу школу або вихід на ринок праці, або в фахову передвищу, але ми, як університет дослідницький, насправді ми зацікавлені в тому, щоб на вході у нас були ті, хто здатен засвоювати непросту освітню траєкторію нашого університету. 2 роки тому наш факультет соціології провів дуже цікаве дослідження першокурсників і першокурсниць соціологія Могилянка, Шевченка, КПІ і маркетинг Гетьмана і торговельно-економічний університет, супутні спеціальності. І ви знаєте, був такий когнітивний шок, як результат, що образ студента кожного з п'яти університетів, він різниться. Типовий образ, типове сприйняття різниця. Ну, це був шок для когось, для нас це зрозуміло, тому що ми говоримо про, власне кажучи, що кожен університет має свого абітурієнта і свого студента. Тому я хотів би щиро побажати вам, що ось цій дискусії, я дякую ще раз Державній службі якості освіти, яка, як на мене, сьогодні є одним із найбільших драйверів, бо я щиро дякую шановному Руслану Васильовичу за те, що він і ви ламаєте стереотипи Державної інспекції навчальних закладів. Дійсно, Державна служба якості освіти є таким драйвером сьогодні і дискусії, і насправді step-by-step реформ. І хочу запевнити вас, що ми, наскільки ми це можемо і в правовому полі, і за ресурсами, братимемо постійно в цьому участь. І закликаю вас всіх теж приходити до нас. У нас багато відповідних заходів, проєкцій, де ми говоримо про ось цю системність. Тому щиро зичу всім міцного здоров'я, усіляких гараздів, насолоди від конструктивних, розумних дискусій з досвідченими фаховими людьми. Ну і найголовніше, всім нам миру і перемоги, а нашим Збройним силам вдячність за те, що ми з вами можемо тут працювати. Слава Україні!
Дякую, Володимире Анатолійовичу.